Початок літа – час, коли хочеться тепла, радості й веселощів. У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» вирішили розпочати цю пору з добра і влаштували для дітей справжнє свято. Яскрава розважальна програма з аніматорами, іграми, танцями й солодощами стала для малечі подарунком, сповненим турботи та любові.
Ось цим літом ми зв'язуємо дуже багато доброго. І діти, і дорослі, всі бажають миру, всі хочуть, щоб літо нас зігрівало, щоб у нас було щастя, здоров'я. І тому до нас сьогодні завітали багато друзів.
Ми прийшли сьогодні до діточок, щоб зробити з ними солодкі печиво, а потім у нас є такий клубок добра, ми зв'язали такі торбиночки, торбиночки щастя, в які ми склали солодкі подаруночки.
Малеча сміялася, рухалася, фантазувала і просто насолоджувалася митями щастя. І в кожному цьому моменті трохи чарів, приправлених добротою. Дитячий сміх лунав щиро й голосно, а запальні ігри перетворювали звичайний день на яскраву пригоду.
Ми дуже радіємо, коли до нас приходять взагалі добрі люди. А ще цікаво, коли до нас приходять люди з національних об'єднань, з національних товариств. У нас бувають і армянське товариство, і азербайджанське товариство, і німецьке товариство, і єврейське товариство. Всі люди, які несуть свою культуру і частинку свого щастя, свого тепла сімейного. І це дуже важливо.
Такі заходи, мов острівці тепла, де кожна дитина – головний герой, і попереду, разом із літом, на них чекає ще більше моментів, коли радість буде звучати гучніше за всі турботи. Бо поруч є ті, хто завжди підтримає, пригорне й подарує свято. Просто так, з відкритим серцем. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.